Всім привіт! Стартував чемпіонат світу з футболу, і на честь цього на Bybit розпочалася акція «Трофейні фан-токени». У її рамках ми підготували три події з нагородами для вас. Перше та головне: до 18 грудня здійсніть торговий обсяг від $100 у будь-якому з 8 токенів футбольних клубів та отримайте частину від призового пулу у 300 тисяч USDT. Зараз зробити це як ніколи просто, бо на Bybit діють нульові комісії на спотову торгівлю. Друге – це квіз-опитування «Вчись та заробляй». Відповідайте на запитання вікторини про фан-токени після перегляду цього відео та отримайте нагороди від призового пулу у $300. І третє. З 11 грудня беріть участь у великому розіграші 50 тисяч доларів. Про його умови ми повідомимо окремо у ком'юніті, так що обов'язково вступайте, щоб не пропустити. Але що таке фан-токени? В чому їх особливість та чому футбольні фанати їх купують, незважаючи на ціну та тренд на крипторинку? У цьому короткому відео ви дізнаєтесь про основні переваги, які вони несуть. Фан-токени – це унікальні криптовалюти. Їх купівля та володіння дозволяє фанатам бути ближчими до улюбленої команди, мати можливість брати участь у житті її шляхом голосування і навіть отримати деякі привілеї, наприклад, мерч, знижку на квитки та навіть зустріч з улюбленим гравцем. Фан-токени бувають не лише футбольними, а й іншими – кіберспортивними, гоночними, баскетбольними, тенісними та інше. Практично кожна серйозна команда чи організація вважає за правило створити свою монету. Але як це працює? Фан-токени працюють на блокчейні Chiliz і заснованій на ньому платформі Socios. Токен Chill торгується на більшості топових бірж, у тому числі на Bybit. Монета блокчейна також, до речі, бере участь у нашій акції «Трофейні фан-токени». На платформі Chiliz є також своя біржа, де ви можете придбати будь-який фан-токен до монети Chill. Але як взагалі з'являються фан-токени? Футбольний клуб або організація випускає кінцеву кількість токенів і визначає вплив, який вони будуть надавати шляхом голосування. Наприклад, для Мілану це буде токен ACM або JUV для Ювентуса. Але як фанати отримують усі переваги від володіння токенами конкретних команд? Взагалі, головний мотив купівлі фан-токенів – це привілеї, які вони несуть для вболівальників. Для одержання цих всіх бонусів існує соціальна платформа. Вона називається Socios. Socios – це насамперед застосунок для фанатів і одночасно гаманець, де ви можете купити та розмістити токени команди. Як тільки ви купуєте або заводите на Socios монети, для вас одразу відкриваються усі фанатські активності. Кожен токен клубу або організації є унікальним і дає різні можливості. Токен Барселони, тобто БАР, крім голосування, він дає право власникам обирати власний мерч, плейліст у день голосування або навіть надпис на капітанській пов'язці. Токен-холдери також можуть скористатися VIP-привілеями у дні матчів, зустрітися з командою та виграти навіть квитки. Інший приклад – токен Мілан. Утримувачі можуть отримувати знижки на мерч, обирати кращих нападників і брати участь у конкурсі вболівальників місяця. Теж за мерч, та навіть обирати найкращий фанарт для клубу. Нещодавно, до речі, власники цього токену обирали надпис на вітальному наборі для Даніела Масаро на його 60-річчя. Інші фан-токени, наприклад, Арсенал, дає бонуси за конкурси та пропонують квитки на ігри і нагороди за прогнозування результатів матчів. Крім того, до чемпіонату світу був випущений токен SSU. Його можна отримувати за квізи, опитування і голосування, і навіть за нього робити ставки на чемпіонаті і тим самим заробляти. І як бачите, у кожному токені є якісь свої бонуси та фішки. Насамперед задля цього вболівальники і хочуть мати їх. Іншою цікавою фішкою в застосунку є лідерборд вболівальників. Кожна дія у додатку приносить досвід і прокачує ваш рейтинг, який відображається у вкладці нагороди. Наприклад, вдалі прогнози дають більше досвіду, а фанати з максимальним рейтингом претендують на більше нагород. Ще цікава можливість застосунку – це міні-ігри, наприклад, Token Hunt. У ній ви можете гуляти своїм містом, збирати токени у доповнену реальність за допомогою смартфону. Такий собі Move to Earn для безкоштовного фармінгу монет. Другий мотив у купівлі фан-токенів може полягати у простій спекуляції їми на біржі. Успіх та авторитет команди дуже сильно відображається на ціні його токену на ринку. Це може бути як перевагою, так і недоліком через складність прогнозування результатів матчів. Ціна взагалі може дуже сильно змінюватись насамперед напередодні якихось важливих спортивних подій, як, наприклад, зараз чемпіонат світу з футболу. Наприклад, токен блокчейна Chiliz показує саме зараз велику волатильність через кубок, і водночас окремі токени клубів також можуть зростати, хоч зараз і грають і збірні. Думка в тому, що, знаючи про те, що в майбутньому будуть якісь спортивні події, грамотний трейдер може використовувати такі події для прогнозування. Отже, фан-токени – це доступ до винагород від улюблених команд, можливість бути причетними до їхнього життя та впливати. Це головне, заради чого їх купують фанати по всьому світу. Але так само вони можуть бути цікаві і трейдерам через велику волатильність. Якщо у вас є улюблена команда, то володіння таким токеном дає цікаві можливості бути у спільноті фанів. Це як членство нового рівня. На цьому все. Переходьте під відео за посиланням для участі у вікторині та торгуйте фан-токенами. На все добре.